Цей талант наскрізь мужній, хоч не позбавлений жіночої грації та ніжності. Її поезія – то огнисте оскарження того гніту сваволі, під яким стогне Україна, писав Іван Франко. Шановні гості, пропонуємо вашій увазі драму феєрію Лесі Українки «Лісова пісня». Просимо вашої уваги.
Люба матусю, я часто згадую той густий, старезний предковічний ліс на Волині. Ой, як я тужу за ним, колодяжним. Я місячною нічкою, самотою бігала в ліс. Думаю, ви цього не знали. Там мені привиділася мавка. Я чекала на зустріч з русалкою та перелесником, лісовиком та потерчатами, водяником та тим, що греблі рве. Зачарували мене ці міфічні образи на весь вік.
Лину, біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гатки зриваю, всі гатки, всі запруди, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода.
Чого ти тут блудиш?
Чого з сну нас будиш?
Нас матуся положила і м'якенько постелила, і тихенько заспівала. Люлі, люлі, люлілята, засніть, мої малята.
Люлі, люлі, люлята, засніть, мої малята. Чого ти тут шугаєш?
Кого ти тут шукаєш?
Русалку, що покохав я змалку, бо в водяній царівні немає на світі рівні. Зіб'ю всю вашу воду, таки знайду ту вроду.
Ой, леле, не нуртуй, хатинки не руйнуй, печера в нас маленька, що збудувала ненька. Убога наша хата, бо в нас немає тата. Ми спустилися на дно, де темно, холодно, на дні лежить рибалка, над ним сидить русалка.
Нехай його покине, нехай до мене зрине. Виплинь же, мила.
Це ти, мій чарівниченько.
Що ти робила?
Я марила всю ніченьку про тебе, мій паниченьку. Ронила сльози дрібні, збирала в кінви срібні. Без любої розмовоньки сповела вщент пановеньку.
То сей у вас в болоті кохаються у злоті. Найкраще для русалки сидіти край рибалки.
Вже й розгнівався, а я ще знаю, Любчику, хороший душогубчику. Де ти барився? Ти водяну царівну зміняв на мою негідну. Та добре, я бачу твою ледачу вдачу, та я тобі пробачу, бо я ж тебе люблю.
Ну мир миром, поплинем понад виром.
Наберу ворочку на жовтому пісочку, в перловому віночку зіллюся у таночку.
То тут бентежить наші тихі води. Стидайся, дочку, водяній царівні танки заводити з чужинцем. Сором.
Він, батьку, не чужий, ти не впізнав, ти ж той, що греблі рве.
Та знаю, знаю, нерідний він, хоч водяного роду, зрадлива і лукава в нього вдача, а влітку де він, де тоді гасає?
Тоді я в морі їду.
Еге, тоді ти в морі. А мені, якби не помагав мій друг одвічний, мій щирий приятель осінній дощик, прийшлось би згинуть з пару.
Татусю, не може пара згинути, без пари знову зробиться вода.
Яка ти мудра! Іди на дно, доволі тут базікать.
Та добре, вже ж його нема. Я розчешу косичку до зітня.
Ну розчеши, я сам люблю порядок. Чеши, чеши, я тут підожду, поки скінчиш роботу. Та поправ латаття, щоб рівненько розстелялось. Та килим тряски пошивай гарненько, що той порвав пройдисвіт.
Це за дуб торішній.
Ну все ти так, ти клятий баламуте.
Поки що буде, я ще нагуляюся. Прощай, русалонько. Сповняй конопки.
Іди на дно, не смій мені зринати, три ночі місячні поверх води.
З якого часу тут русалки стали невільницями в морі? Я вільна.
Іди на дно.
Та йду, та йду.
Уже весняне сонце припікає, худушно я, прохолодитись треба.
Що це ти тут робиш? Тут не можна ходити по рилу. Мулко, вел нагрузку.
Та я хотів з очерету сопілку зробити.
Та ти вже тих сопілок до лиха маєш.
Ну та скільки їх? Вербова, липова, калинова, ото й усе. А треба ще й очеретяну зробити.
Та бався, бався, ну це свято Бога.
Ота
А як прийдемо завтра сюди, то будемо хижку ставити.
То ми оце отак будемо сидіти, та люди говорять, що тут непевне місце.
То як для кого? Я не боже знаю, як чим і коло чого обійтися. Я собі піду, а ти собі як хочеш.
Ох, як я довго спала!
Довго, дочку, вже й сон трава перецвітати стала, от-от зозуленька масличко сколотить, червоні черевички вбереться, людям одмірятиме літа. Вже з вирію поприлітали гості, он жовтими пушинками вже плавлять на чистім плесі каченятка дикі.
А хто мене збудив?
Либонь, весна? Весна ще так ніколи не співала, як отепер. Що мені так снилось?
Та ні, стій, ба чуєш? То весна співає.
Та ні, то хлопець на сопілці грає.
Який? Невже чи то що греблі рве? От я не сподівалася від нього.
Ні, людський хлопець, дядька Лева небіж, Лукаш наймення.
Я його не знаю.
Він уперше тута.
Хотіла б я побачити його.
Та нащо він тобі?
Він, певне, гарний.
Не задивляйся ти на хлопців людських, все лісовим дівчатам небезпечно.
Який ж бо ти, дідусю, став суворий? Невже ти мене будеш тримати, як водяник, русалку?
Ні, дитинко, до водяних з віку, з віку віку все живе засмоктувати. Я звик волю шанувати. Грайся з вітром, жартуй з перелесником, як хочеш. Але минай людські стежки, дитино, бо там не ходить воля, там журба тягар свій носить, минай їх, доню, бо раз тільки ступиш і пропала воля.
Ну як так, щоб воля та пропала, все колись так і вітер пропаде? Не руш, не ріж, не убивай!
Та що ти, дівчино, та чи я розбійник? Я всього лиш хотів сточити соку з берези.
Не точи, це кров моєї сестроньки.
Березу ти сестрою називаєш? То хто ж ти така?
Я мавка лісова.
А, то от ти хто! Я від старих людей про мавок чув не раз, але сам ще зроду не бачив.
А бачити хотів?
Чого б і ні? Що ж, ти зовсім така, як дівчина. Бо ні, хочеш як панна, бо й руки білі, і сама тоненька, і якось так убрана не по-наськи. А чом же ж тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені. А були як небо сині. Та ні, тепер же й сиві, як тая хмара.
Чи ж гарна я тобі?
Та хіба я знаю?
А хто ж це знає?
Та таке питаєш.
Чому цього запитати не можна? Он бачиш, там є дика рожа, а ясень її киває верхові, найкраще в світі.
То я й не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе, та й годі.
Німого в лісі нас нема нічого.
І ти отут отак сидиш у лісі?
Справді, я ніколи не задумалась про це. Мені здається, я жила завжди.
А хто ж твій рід? Чи ти тут його зовсім не маєш?
Маю, є лісовик, я зву його дідуся, а він мене доню або донечко.
То хто ж він тобі? Дід чи батько?
Хіба не все одно?
Ну, та й чудні ви. Хто для вас тут мати, а хто дядько? Чи як у вас там все зветься?
Справді, я ніколи не задумалась про це. Мені здається, що ця верба стара сухенька то матуся. Вона мене на зиму прийняла і порохом м'ягеньким устелила для мене ложе.
То ти тут зимувала? А що ж ти робила цілу зиму?
Нічого, спала, спить озеро, спить ліс, спить очерет.
Як ти говориш?
Чи тобі так добре? Твоя сопілка має кращу мову. Ану заграй, а я поколишуся. Як солодко грає, як глибоко грає, розтинає білі груди і серденько виймає.
Аго, Лукаче, де ти, го?
Та тут я, дядько.
Ану, куди хочеш?
Та йду вже йду.
Чи ти вернешся?
Звісно.
Не руш мене!
А то чому?
Іди поглянь, чи полірунь зазеленіла.
Мені навіщо та ярунь?
Там же твоя поро... русалонька польова, що в житті.
Та я вже її забув.
Забудь мене!
Ну не глузуй, давай полетимо. Я понесу тебе в зелені гори. Ти так хотіла бачити смереки.
Вже відхотілось.
Якісь химери, чом відхотілося?
Нема охоти.
Линьмо, линьмо в гори, там мої сестриці, білі літавиці, там гірські русалки. Стануть танцювати коло по травиці, потім, як біляві хмари, стануть покрай неба. Ми й спочинем любо на квітчастім полі.
Годі!
Що? Ти обірвала річ мою сердито? Ти хіба забула про торічнє літо?
Ох, торішнє літо так давно минуло, що тоді співало, то в зимі заснуло.
Постривай хвилину, я без тебе гину. Де ти? Де ти? Де?
І де ти був? Кричу, гукаю, кличу, хоч ти згинь.
Та був тута, вирізав сопілку.
Щось довго вирізуєш ті небоже сопілки.
Ну, та я ж, дядько.
Ей, не вчись брехати. От ліпше йди до лісу, хмизу позбирай, розпали вогнище, бо як таким іти додому? А той клятий водяник бодай би всох, і, наловивши риби, тільки виплив на плесо душогубкою, хотів на той бік передатися. А він мене цупкою рукою за днище, та й ані руш, ще трохи потопив би. А я ж не дурень, як взяв за його бороду, намотав її як мишку, дістав ножик за пояса, та біг би, відтяв би. А та ж клята пара штурхіць та й перекинула човна. Я ледве вибрався живий на берег і рибу розгубив, а щоб ти злизь? І тут тебе щось зачепило. Кричу, гукаю, кличу, хоч ти згинь. І де ти?
Дякую тобі, щира ніченька, чарівниченька, що закрила моє личенько. І вам стежечки, як мережечки, що вели до березочки. Ось, ховай ж мене, сестриченько.
Ти, мавпа?
Я.
Я чую, як ти тремтиш.
Ой, лихо, боюсь, не встою.
То притулись до мене, я дужий, встояв, та ще й обороняв.
Ой, лихо, зірка в серце впала, про все дарма мені на світі.
То й про мене?
Ні, ти для мене світ кращий, миліший, ніж той, що я знала до того.
Стій, тут світляки в траві, я назбираю. Вони світитимуть у тебе в косах. Дай подивлюся. О, яка ж красива. Стій, я ще наберу. Я вберу тебе, мов королівну самоцвітом.
А я калини цвіту наламаю.
Лука, чого? А де ти?
Та тут я, мамо.
А чи не годі вже того грання? Все грай та грай, а ти роботу стій.
Та яка ж робота?
Як яка робота? А хто ж обору мав загородити?
Та добре ж загорожу.
Куди ти?
Та обор ж городити.
Чого тобі?
Де, дядину, Лукаш?
Чого ти все за ним? Не випадай за парубком, так дівці уганяти.
Мені про це ніхто не казав.
Ну ти хоч раз послухай, не завадить. Чого ти все розпатлена така? Нема щоб зачесати ще порненько. І що це за манаття на тобі? Вона і не вигідна при роботі. Я маю там дещо з дочки небіжки. Піди вберися, там на жерці висить. А це як хочеш у скриню поклади.
Добре, піду переодягнусь.
Хоч би подякувала.
Чого ти, сестро, раз у раз на тую дівку уїжджаєш? Чи вона тобі чимось завинила?
А ти, братуня, щоб не відзивався, коли не зачіпаю. Ти б іще зібрав усі сюди усіх відьом з лісу.
Якби воно таке і говорило, то відьми давно живу, жили би по селах.
Та вже ти на тому знаєшся, так що приначив до боги лісову, а то ще діждешся колись добра.
А що ж таки, діжду, що лісове, то непогане, сестро. Усі скарби з лісу йдуть. От ліпше заберуться до роботи, як маю тут жувати клоччя.
Вже й переодягнулася.
Ото ж й іншого, ну я піду. Хотіла я піти до конопель, так тут іще нескінченна робота, а ти до неї щось не вельми.
Чом же, чим тільки рада, тим і допоможу.
Як так? І жати маєш.
Як так? Ви хочете, щоб я сьогодні жала?
А чого ж ти, хіба сьогодні свято?
Ось на серпа, як управлюсь, то бери тебе. Сестрице, пошануй, краси моєї не руйнуй.
Сестро, мушу я.
Уже ж мене пошарпано, всі квітоньки загарбано, всі квітоньки зірниченьки, геть вирвано з пшениченьки. Мак мій жар почервонів, а тепер він почорнів.
Сестро, мушу я, твоя краса на той рік ще буйніше зав'яне, а в мене щастя, як тепер, то вже їй не буде.
Ой, горенько, коси моя, коси моя золотая.
Сестро, твоя краса на той рік ще й буйніше зостане, а в мене вже щастя полягло.
Дивись, моя сестро, ще хвиля гуляє, дай нам зажити веселого раю, поки ще літочко сяє.
Рада б я волю волити, тільки ж сама ще не маю цієї волі.
Чи ж не трапляється часом у полі гострим серпочком поранити руку? Сестро, зглянься на муку.
Ось тобі, сестро, я сам.
Ходіть, калинку, ось де край берези, ось свіже зілечко, ось деревій.
А хто це ваш женцем?
Та так, одна сирітка.
Добрий день, дівонько. Чи добре жнеться?
Ой, лишенько, що ж ти робила? Ой, мій упаденько, і ще не починала. Нихто лище, ледащо, нездарисько.
Я руку врізала.
Було при чому?
А дай серпа, нехай не я.
Дай йому серпа, як кажуть, та ж не твій. Ото мені робота.
Яка страшна, чого ти від мене хочеш? Мамо, готуйте хліб для старостів. Завтра я засилаю до долини.
Бери мене, я хочу забуття.
Ти, донечко, невже пустив тебе назад той, що в скалі сидить?
Все я. Ти визволив мене своїм злочином.
То помсту ти злочином називаєш? Хіба ж ти не по правді, що блукає в подобі вовче лісом? А вже ж, тепер він йому в кулака типі.
Не радій, бо я його порятувала, серце знайшла, це є слово чарівне, що озвірілих людей повертає.
Негідна ти дочкою лісу зватись, бо в тебе дух не вільний лісовий, а хатній, рабський.
Ох, дідусю, якби ти знав, якби ти знав, як страшно це було.
І де ж він тепер? Чому не з тобою? Чи то його невдячність немируща, так як твоє кохання?
Ох, дідусю, якби ти бачив, він вподобі людські упав мені до ніг і звів погляд, повний туги і каяття. Людина тільки може так дивитись.
І що ж тепер ти думаєш робити?
Не знаю, я тепер як тінь, блукаю край своєї хати, я не маю сил покинути її. Я серцем чую, він повернеться сюди.
Ти тут?
А ти чого никаєш?
Я їм коня притяг за гичку в стайню, гаразд повозив мене востаннє, вже не возитиме ніколи більше.
Ненавидив, ти ограньбив наш ліс. Це так держиш умова з дядьком Левом?
Умова наша вмерла разом з ним.
Як так, дядько Лев умер?
О, могила його, коло пенька прийшлось старому спочивати.
Шкода, обоє полягли.
А все ж признаться мушу, таки старого шкода. Умів тримати з нами він угоду. Есь ці баби зовсім не вміють жити. Зрушили умову, а я їм злиднів наслав.
Ми злидні, ми тут.
Геть, щезайте, ніхто не кликав вас.
Злетіло слово, назад не вернеться.
Коли б нам швидше двері відчинили, ми голодні.
Ми голодні.
Не пущу я туди.
Та дай нам їсти.
Не маю я нічого.
Дай калину, ту, що коло серця носить.
Це кров моя.
Дарма ми любим твою кров.
Не їжте її, це не людина.
Ти дай нам їсти, бо й тебе з'їмо.
Зараз я покличу бабів, буде вам їжа, а мені забава.
Ой, чиста сила, о, вже ж вгнілось, а та все спить. Килино, ей, Килино, бодай ти вже навік заснула. Встань, а встань, бодай ти вже не встала.
Ой, та чого там?
Пора тобі коровицю доїти, оту, молодшу, що ти ще за небіжчика придбала.
Та я тії подою, що тут застала, і націджу три краплі молока, хунт масла буде.
Отже й не змовчить, і то і невісточка, і де взялася на нашу голову.
А хто ж волів до мене засилатися? Та ж мали тут якусь задрипанку, було б вам і подати, і прибрати хорошенько, ото була б невісточка до мислі.
А чо ж би, гадаєш, ні? Дурний Лукаш, що проміняв на тебе, ото було таке добре, покірне, хоч прикладай до рани. Називаєш її задрипанкою, а сама її сукню перешила.
Та вже ж у вас знаходишся в новому, он чоловіка десь повітря носить.
О, таки явився. Де тебе носило так довго?
Та не питай.
А, ще й не питай. Тягався, волочився, хто зна по яких кутках, ще й не питай.
Та мовчи, не схиби. От тебе я зараз попитаю. Де той дядьків дуб, що тут стояв?
А що ж ми мали тута? Голод їсти. Прийшли купці, купили. Та й уже велике щастя. Дуба.
Та й дядько Лев заклявся ж не рубати.
Дядька Лева нема на світі. Хіба то ти заклявся, або я. Та я була б рада й весь ліс продати, що протеребити. От був би ґрунт.
Весь ліс, ого.
Ой, сину, синоньку, що ж я навіднилася з тою відьмою?
То з якої ж так?
З тою ж.
Ба, і та вже відьма, ну то й судилося вам відьовською сокрухою стати. Та хто ж вам винен? Ви ж її хотіли.
Ви вже прийшли, тату?
Так, мій сину. А що це в тебе?
Сам то я не вмію грати, купили.
Гарна. З верби зробив.
А що з тією?
Щось її наче не бачив тут. Це ти посадила?
Та хто б її садив? Стирчав кілок вербов, та й розрісся. Тут як з відра росте, а вже ж дощі.
Чому ви те не граєте?
Заграти? Ой, що це за сопілка? Чари, чари! Кажи, відьмо, що то за верба?
Та очіпайся, звідки має знати? Я складом лісовим не накладаю так, як твій лісок. Зрубай її, як хочеш, хіба я бороню? Ось, най сокиру.
Не можу, руки не піднімаються.
Ой, дай не я.
Я спасу тебе, моя кохана, гори вогні.
Пожежу, пожежу, що ж ти стоїш? Рятуй своє добро.
Добро, а може там згорить і зло?
Лукаша, ані руш, чого стовпів? Хоч би мені мені клунки носив.
Та вже ж повиносили ви злидні.
Бийся Богомій, що це ти говориш?
Я, жінко, бачу те, чого ти не бачиш. Тепер я мудрим став.
Лукашуню, ходімо на село.
Не піду, я залишусь тут, у лісі.
Хто ти? Що тут робиш?
Я загублена доля, завела мене в дебрі нерозумна сваволя. Тепер я блукаю, наче морок по гаю, стежечки шукаю до минулого раю. Оже ж тая стежечка білим снігом припала, оже ж я в цих дебрях десь навіки пропала.
Уломи ж, моя доле, хоч отую ожину, щоб собі промести, по снігу провести, хоч маленьку стежину.
Заграй, заграй, дай голосу моєму серцю. Ти ж одне залишилось від мене.
Це ти, ти упирицею прийшла, щоб спити мою кров. Співай, співай!
Ні, милий мій, ти душу дав мені, як гострий ніж.
Я душу дав тобі, а тіло збавив, бо хто ж тепер з тебе? Тінь, мара.
О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшись у рідну землицю, купі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю!
Леся Українка – це багатогранна творча особистість, про яку Микола Бажан сказав: в історії світової літератури важко знайти таке ім'я, яке дорівнювало би її талантом, мудрістю, значущістю, проникливістю. І світ ще не знав такої страдниці святої. Видатні митці ніколи не полишають нас, з'єднавши своє життя з мріями та стражданнями людей і з їхніми пориваннями до волі та щастя, вони крокують великою землею безсмертя. Дякуємо за увагу!